Ну, по-перше, Чернігівщина у житті Тараса Григоровича Шевченка відігравала особливу роль. Тут він неодноразово бував, тут під час своїх мандрів Україною, тут мав друзів, з якими не раз листувався, навідувався до них. Історія нашого краю знайшла відображення у малюнках Шевченка, а його друзі та знайомі були зображені на портретах. Вірші та прозові твори Кобзаря містять чимало чернігівських сюжетів. На мій погляд, найбільшою даниною пам'яті Тарасу Григоровичу стала Шевченкіана Василя Тарновського, яка разом із його зібранням, нагадаю, була безкоштовно подарована місту Чернігову, а згодом стала складовою Чернігівського історичного музею імені Василя Тарновського. У збірці історичного музею є в наявності два автографи Тараса Шевченка. Один я можу зразу вам показати. Це автограф Кобзаря в альбомі «Качанівка», альбомі, який належав Василю Тарновському і де залишили свої автографи відомі громадські культурні діячі дев'ятнадцятого століття. Так ось, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, двадцять першого серпня, під час свого останнього перебування і в Україні, і на Чернігівщині, Тарас Григорович записав: «І стежечка, де ти ходила, колючим терном поросла», і підписався. А другий автограф, який є в нашому розпорядженні, він залишений в Кобзарі і присвячений Григорію Честахівському, художнику, товаришу Шевченка. І цей кобзар також зараз зберігається в нашому музеї. Обидві ці реліквії виставляються в Шевченківські дні для огляду всім бажаючим відвідувачам нашого музею. Ще одна із шевченківських реліквій, яка є в нашому розпорядженні, це автопортрет Тараса Шевченка, але змальований його товаришем Пантелеймоном Кулішем. Це надзвичайно важливі речі, і Чернігів, і Чернігівщина входять до складу тих місцин України, які мають в своєму розпорядженні подібні реліквії.
На протязі всього року ми будемо робити такі творчі зустрічі, лекції, концерти у школах, училищах, вищих учбових закладах для того, щоб шевченківське слово цього року панувало на сцені і за межами сцени. Ми плануємо тижнем вистав за творами Тараса Шевченка. І ще можу вам назвати таку дуже приємну для нас подію, бо ми обрані в Полтаву на фестиваль, який буде присвячений двохсотріччю Тараса Григоровича, як один з кращих театрів України, який представить якусь шевченківську виставу. Це буде в квітні.
І взагалі е, шевченківське слово завжди лунало з нашої сцени, і так буде завжди.